Ця планета всіх дивує, скільки радощів дарує, знає навіть і маля, що планета ця.
Планета Земля.
Є така земля, де родились ти і я, де в гаях зелених лине пісня солов'їна, золоті світанки, вечори співанки, цвіт калини, вербів коси, чисті роси. Цвіт калини, вербів коси, чисті роси.
Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, не знайдеш лише ти життя там прикмет.
Тобі дарую ніжну пісню я,
Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна й зблизька, красива й здаля.
тобі серце віддаю, тебе як матінку свою.
Скільки б років не було землі, вона завжди прекрасна. І що земля оставалась такою ще багато-багато років, і для майбутніх поколінь було запроваджено свято Всесвітній день Землі. Це свято єднання всіх народів нашої планети Земля у справі захисту навколишнього середовища і збереження тих багатств і природних ресурсів, якими наділила нас природа. Це свято чистої води, землі і повітря. Мета цього дня – привернути увагу всіх людей до нашого спільного дому, планети Земля. Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти. Треба воду очищати і сміття не розкидати, ліс і річки берегти. Земля є то наш рідний дім, і за турботу буде вдячна нам усім. Послухай музику землі, в ній запах трав і сонця ласка, у синім небі журавлі, а на долинах дивна казка. Співає ніжне джерело, навколо вквітчено барвинком, і пісня людям на добро лунає радісна і дзвінка.
Прикольно. Я люблю рядом. Ай.
Послухай музику землі, пізнай навколишню природу. В ній ніжність наших матерів, в ній сила вільного народу.
Краса природи справжнє диво, все неповторне і живе.
Де не поглянь крізь так красиво по небу сонечко пливе.
Навколо височіють гори, над горами дзюрчить вода.
А ліс зелений, наче море, і всюду казка ожива.
Сонечко яскраве, землю зігріває, в нашому садочку кожного вітає. Мешканці садочка новий день зустрічають і на користь людям землю населяють. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім.
Ага. Молодець.
Природа, природа, загальний наш дім.
Все, зробила добру справу.
Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Збережем природу ми.